Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Тема якості послуг Укрзалізниці доволі часто згадується у ЗМІ та соцмережах. Серед іншого обговорюється проблема поганої якості білизни, що видається пасажирам нічних поїздів. Якщо раніше подібні випадки траплялися не так часто, то сьогодні пасажири виявляють брудні речі чи не в кожному пакунку із постільною білизною. В цьому огляді спробуємо розібратися у питанні, що ж таки впливає на якість білизни, чи то пасажири стали неохайними, чи погано працюють пральні цехи вагонних депо.
Для початку розберемося, якими бувають постільні комплекти у поїздах. Всі пасажири забезпечуються наступними спальними атрибутами: подушка, матрац, ковдра або покривало. До комплекту постільної білизни у купейних та плацкартних вагонах входять два простирадла, наволочка та рушник, вартість 50 гривень. У вагонах класу люкс та ріц, міжнародні поїзди, пасажирам видають простирадло, півковдру, дві наволочки, два рушники, вартість 60 гривень. Зрозуміло, що постіль у вагонах не є одноразовою, простирадла та інші речі після використання відправляють на прання. Обставини, за яких брудниться постіль, бувають різними. Перша причина – це неохайні пасажири, і з цим аргументом складно сперечатися. Іноді на постільні речі ставлять багаж або витирають рушниками взуття. Але потрібно брати до уваги, що залізницею подорожують різні люди, які можуть забруднити постіль ненавмисно. Тому перевізник повинен враховувати форс-мажорні обставини і вилучати з обігу брудну білизну.
За даними з відкритих джерел, відомо, що технологія прання білизни у вагонних депо передбачає вилучення речей, які мають забруднення. Проте все одно брудні простирадла потрапляють до комплектів і потім їх виявляють пасажири під час поїздки в поїзді. Що ж таке насправді відбувається в пральних цехах вагонних депо і на якому етапі процес прання дає збій, про це далі.
4 роки назад Новий канал показав сюжет про те, як перуть білизну в одному з вагонних депо Укрзалізниці. Цей ролик можна знайти на платформі YouTube і переглянути повністю. Журналісти виявили низку системних проблем і пояснили, яким чином брудні речі потрапляють до пасажирів. Найголовніша вада – це недотримання технології. У пральні барабани завантажують кількість білизни більше норми, а режим прання виставляється на мінімальний час. Персонал повинен вибраковувати брудні речі перед початком прасування, але у барабан заправляють все підряд. Також виставляється швидкий режим прасування, після якого білизна виходить вологою.
Як пояснюється у телевізійному сюжеті, працівники пральні одержують заробітну платню від обсягу випраної білизни. Тому недотримання технологій дозволяє переробляти більше речей. Можливо, неякісно працює лише якийсь один пральний цех, а всі інші дотримуються регламентів. Але якщо проаналізувати скарги пасажирів, то брудна білизна пакується по всіх регіональних філіях Укрзалізниці. Наприклад, ось цей комплект із брудним простирадлами видали одному з підписників каналу, який їхав у поїзді номер 43 Івано-Франківськ-Київ. А цю брудну білизну видали у поїзді номер 38 Запоріжжя-Київ. Фотографії з описом цієї ситуації розмістила пасажирка на своїй сторінці у соцмережі. А ось ці фотографії надіслав мені підписник каналу, який їхав у поїзді номер 18 Ужгород-Харків. На простирадлі видніється жирна пляма сірого кольору.
Отже, враховуючи те, що якість постільної білизни в поїздах погіршилася, і пасажир, який збирається в дорогу, не хоче платити гроші за брудні постільні речі та планує взяти із собою власний постільний комплект. Чи зможе він користуватися подушкою та матрацом, які видають у вагоні? Відповідно до регламентів, які регулюють перевезення залізницею, пасажир може користуватися постільним інвентарем у поїзді лише за наявності оплаченого постільного комплекту, який видає Укрзалізниця.
У державних санітарних правилах та нормах є розділ «Гігієна транспорту». У пункті «Експлуатація рухомого складу залізничного транспорту для пасажирських перевезень» вказано, що забороняється користуватися матрацом та подушкою без постільної білизни. Також є постанова Кабміну про порядок обслуговування громадян залізничним транспортом. У пункті 63 зазначається, що постільні речі у пасажирському вагоні, матрац, подушка, наволочка, ковдра, простирадло та рушник видаються провідником вагона у разі сплати пасажиром у квиткових касах за користування такими речами. Тобто провідник вагона може заборонити користуватися постільним інвентарем, навіть якщо ви взяли в дорогу свою постіль.
Отже, Укрзалізниця повинна забезпечувати пасажирів повним комплексом послуг у нічних поїздах. Це також стосується і постільних речей, і, відповідно, компанія повинна закуповувати простирадла та наволочки для того, щоб видавати їх потім пасажирам під час поїздки. Далі дізнаємося, в яких обсягах і скільки грошей витратила на закупівлю Укрзалізниця постільних речей за останні роки.
За даними платформи державних закупівель «Прозоро», у 2020 році Укрзалізниця провела тендери на придбання постільних комплектів на суму майже 35,5 мільйонів гривень. Було придбано 123,5 тисяч комплектів. У 2021 році було витрачено 57 мільйонів гривень, це 155 тисяч 700 комплектів.
У 2022 році кількість придбаних постільних комплектів становила 22 134 на суму 11 мільйонів 800 тисяч гривень. У лютому 2023 року Укрзалізниця оголосила новий тендер з закупівлі нових спальних речей. Загальна кількість комплектів різного наповнення становить 20 тисяч 400. Очікувана вартість 20 мільйонів 149 тисяч гривень. Порівнюючи обсяги закупівель за минулі періоди, ми бачимо, що у 2022-2023 роках оновлення фонду білизни є значно меншим. В той же час кількість брудних постільних речей в обігу зростає. Раніше Укрзалізниця повідомляла, що кожного року компанія зазнає збитків через пошкодження постільної білизни на суму в кілька мільйонів гривень.
Отже, якщо у вас є коментарі до теми, яку було порушено в цьому сюжеті, залишайте свої повідомлення у відповідному розділі під цим відеороликом. Також хочу нагадати всім глядачам про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Це можна зробити за допомогою донатів або можете стати спонсором каналу. Також є звичайні доступні всім функції – це вподобайки, коментарі, підписка на канал і репости сюжетів у соцмережах. Бажаю всім глядачам у цей непростий час витримки та мужності. Україна переможе!